Вижу девочку, гитарку, но хотя бы не Ой. Всем привет, ребят, с вами опять я, Гейм. Это путь бомжа, короче, ребят, бля. Ну, я з V P N, як ви знаєте, тому що в мене ця ошибка сьогодні вилізла, ви знаєте, яка, тому що ви ж бачили в Ютубі. Якщо ви не бачили в Ютубі, то, а, бля, я злюсь. І прийду до вас ночью. Хе-хе. Так. Сьогодні, коротше, день ікс два. Е, не день, а вроді два дня буде це виходні или три буде. Коротше, ікс два день. І сьогодні сто комуна бабла заработала. Просто до. Я сто п'ятдесят п'ять тисяч у мене вже. Бачу, одо, за один чекпоінт сотка дається. А, це... В смысле, мені сотка давалась. Одо сотка. Блядь, в смысле? Ладно. Тех шоколадки. Ну, буває сотка дається по разным чекпоинтам в разное количество денег. Я, короче, сьогодні двадцять тисяч заробив на цьому автобусі. Запорожець їде. А, короче, я не показав, як я купив машину ВАЗ двадцять один нуль дев'ять, якщо я не ошибаюсь, то машина була. Я її купив за сто сорок чотири тисячі і продав за сто десять тисяч вроді. І, короче, у мене сімдесят п'ять ем, блеккоїнів. Я думаю собі купити е, за донат. Е, на собі... Ніхуя себе. Ще, ще трохи позабирати доната і купити собі B M W M три E тридцять вроді. Вона ж так називається, якщо я не ошибаюсь. І, короче, купим. Будем крутые гонять, бе. Ёбана! Ви бачите, що вони роблять? Дрифтують. Типичные дальнобойщики в Black Russia. Типичные дальнобойщики в Black Russia. Ви бачили типичного дальнобойщика. Ну, вони всі, ви бачили от також двох дальнобойщиків на той остановці, на м, одо тут, там, ззаді. Бач, одо третій газує. <laughs> Що роблять гандони? Я щас цього... Е, Хороший мальчик. <laughs> Так. А чё он, блин, подрезает? Вообще так, так дрифтят четко.
Та-та-та-ду-да, ти пишеш хіти. Тут домус згорев. Почему-то. Не знаю почему. Ой. Ну, короче, ребята, напишіть в коментарях, яка сама топова тут робота. Напишіть в коментарях, пожалуйста. Напишіть. Я не знаю, яка тут сама топова робота. Ну, то, стоп. Яка тут сама топова робота для п'ятого уровня в игре? Яка тут сама топова робота для п'ятого левела в игре? Е, напишіть, пожалуйста. Я знаю, сама топова робота дальнобойщики вроде це на п'ятнадцятому или на десятому вон. А, а сама топова, сама лучшая работа. Блять. Да ну, серьезно, бля. Пиздец, бля. Да ну, блин. Зайду. Короче, ребята, я сам перевернулся. Б, вроде. Э, я уже сам перевернул тачку С П С. Э, короче, я, ну, вже якось там перевернув тачку, я з горем пополам рулив щось. Дозарулив. Я скачав тачку, і вона перевернулась. Ну як тачку, автобус. А, о. Продам акулу п'ять лямов, пробег шістнадцять тисяч. п'ять лямов, шістнадцять тисяч пробег. Ні. Чо собі? Акула. Музикальна пауза. Ну, що це таке? Що це таке? А, все, розлагало. Рам Вася рам, рам Вася рам, рам Вася рам, я никого не надо.
Музыкальная пауза. Ну а шо? Прикольно. Такой едешь. Чок. Беха. Ла-ла-ла-ла-ла. Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. Я, ем, я по цьому маршруту заробив десь за один чекпоінт. <laughs> Блядь. Та ёп моё. Що за прикол був? Що за... У е, було? М, Короче. м, Я еду сейчас сдавать на права. <laughs> Э, що- э, Короче, ребята, я за один один рейс на автобусі тут заробив десь примерно или, ше, или шесть тысяч рублей. Ё-моё. Или шесть тысяч рублей, или пять тысяч рублей за один чекпоінт, бля. За один е, рейс на цьому автобусі я заробив или пять, или шесть тысяч рублей. Ну шо ж ми? Мы ж не безлюдные. Сейчас поможем. Все, мне пизда. Блять. Сейчас уб'ють мене. Ті інкасаторщики ган... Хороші, короче. Як хороші? Вони сируни. Вони мене просто вбивають. Вони просто беруть свій пістолет і мене вбивають. Нічого, хайно я поднимусь. Я, блядь, поднім... О, бач, вийшли, сейчас будуть ДМ, нахуй. Уебаны, блядь. Хайно я поднимусь, блядь, на цьому сервері. Я цим інкасаторщикам в жопу ті пістолети позасовую. Бач, що роблять, ну, женуть десь. Я серйозно вам. Хайно я поднимусь в якойсь серії путі бомжа, я їм в жопі ті пістолети позапіхаю. Потому що вони просто їздять і вбивають робочих. Вони просто їм нічого не зробили. Вони просто їздять і демлять робочих. Игроков робочих. Даже обичні игроки бувають такі мразі.
Коротше, їду я сьогодні. Хочу е, игрока подобрати, а то він пешком біжить. Хочу я игрока подобрати, помогти, подвести. А он достає дігл і мене демить. Це нормально? Блядь. Такі люди. Я б сейчас сказал, ну, слишком длинное слово. <laughs> Слово. Ну, серйозно, блін. Ви ж бачили, он інкасаторщик просто тако, я вон у мене втаранився сам, ой, це, или це я здавав назад в його, бля, втаранився, или це інкасаторщик. І, коротше, бачите, воно шість тисяч за рейс. Коротше, мене кончений інкасаторщик, отей, ну, ви ж бачили. Коротше, вон достав, вийшов з машини, достав пістолет і вже хотів у мене стріляти, но автобус, автобус делает своє дело. Автобус быстрый. Ха. Блин, вот зачем? Вот, вот если игроки, если на його якийсь, на того, коротше, на любого игрока, игрока, який мене демить, там туди-сюди, це ля-ля-ля-ля, хамуха. Коротше, любі игроки, ну, вдруг там оці, що мене дивлять, ну, там, кончені, коротше. Коротше, вон, мені кажеться, що на їх хтось загнав зло, зло, ну, типа, там, или... І, коротше, воно все таке робить, блядь, зачем таке робить? Зачем на других игроков зло зганять? Я про... Потому що, ну, я просто можу, це до пори до времени, я просто можу е- сказати і послати його так далеко, що йому буде тошно. Я можу послати його. <laughs> Ну, блін. Я не такий Тупорили, як от ті другі ігроки, які м- мене темлять, і ще других игрок, ігроків. От що їм ті ігроки зробили? Вони просто обичні роботяги, вони розвиваються, вони новички, вони просто, ну, розвиваються, новички. Вони навіть новичков димлять. Даже бомжов, які сіли зі мною в автобус, вони теж їх за. Оці, оце саме інкасаторщики. Ну, бувають обичні ігроки, но інкасаторщики вообще. Э, вообще, ДМ за ДМом. Просто ДМ, ДМ, ДМ. Инкассаторщики, э, инкассаторщики самое больше ДМ. Короче, ребята. М, Всем спасибо за просмотр. Эм, ставьте лайки, э, подписывайтесь на канал. С вами был я, DeLord Game. Э, Всем удачи и всем пока, народ. Ставьте лайки, пожалуйста, позязя. Так, алло, эй, я не понял, эй. О, все. Всем пока.